У нас іменно тут, де ми знаходимося, то ще більш-менш спокійно, а там, там за пару кілометрів, ну там пару десятків кілометрів, то там хорошого мало.
Я поняв. А під Іловайськом там як у хлопців справи, є з ними зв'язок? Ті, що в оточенні?
Да, да, є.
І...
Є, є, є. є. Там у нас як ніби групи йдуть, дві групи, то одну гру, з одної групи немає, вже третій день, то там не, не, неізвісно, що там. Була підмога, це від нас йшла підмога, їх по дорозі почали бомбити, і половина вернулась назад. Вернулись назад ці хлопці, і вже сьогодні говорять, що має їхати прокуратура до них і розбиратися, чого вони вернулись. Хоча там дійсно немає куди їхати, бо хлопці з автоматами і просто на, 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 цих, на машинах бойових, без артилерії, без танків. Там вони, грубо говоря, поїхали з автоматами на і на міномети. Тобто, ну, така ситуація. Там відправили, колона, в принципі, була велика, але, говорю, як тільки почали перші обстріли, то, то і вони там п'ятдесят чоловік, говорять, розбомбило машинами. Вчора ці, що їхали підкріплення, то хлопці розказують, які приїхали, що п'ятдесят. Позавчора це наша група, наш, наш цілий там лагерь, можна сказати. Там е- офіційно вже признали, що сто. Але неофіційно хлопці говорять, що там більше до трьохсот. трьохсот загиблих. Багато в, в полоні. Зброя, ну, ой, зброя. Ну, зброя це, що в нас в руках є, ну, ну там, я говорю, там воюють не, не цією зброєю, там воюють артилерія в основному. То вже говорять, що в нас е, е, таких самоходків майже всі знищені, ще пару градів там осталось. Танків у нас теж мало вже осталось, багато погоріли, там вже хлопці просто сидять в лагерях без танків. А ті, що є, то там так само ще на блокпостах, ну, дуже мало. А та зброя, що там в автомати, ну, то є, але там нема такої партизанської, що там йдуть люди, люди на люд, ну, люди на людей. Там сидять в основному і обстріли йдуть. Якщо ще раніше можна було дійсно говорити, що там були сепаратисти, то зараз там це сугубо російська армія. Попали в засаду, їх всіх розбомбили, а якісь є такі, що не поїхали, вибрав командир другий, другий маршрут. Приїхали, а їм говорять, приїхала прокуратура, говорять, що ви не їхали туди. Вони говорять, якби ми їхали туди, то так само там би збирали нас. Каже, не волнує, треба було виконувати наказ. І вже все, і вже їх хочуть командирів так само садить. Взагалі непонятно. І так само ще один, одна ситуація, так теж говорив сьогодні. Е, наші, типу, вийшли з оточення і трошки від'їхали за пару кілометрів. І кажуть, ну я не знаю, от їхні слова, каже, ми не знаємо, що це робиться. Ми переїхали на нове місце і зразу нас на це місце почали, почали стріляти.
Після того парада в Донецьку, то трохи були всі в шоці, бо реально не можна поняти, за кого ми воюємо, що там куча людей, таких видно, що гражданських,
Не бийте багато, бля.
і вони дійсно настроєні проти.
Мало теж.
<laughs> Не знаю, що з ними робити. Ну, якщо спочатку ми думали, що, що треба якось з цим боротися, а тут зараз вже всі думають, що просто... <laughs> Та що там, просто дали вже їм час, щоб втікти. Хто міг, то втік, втік, а далі просто треба стріляти і бомбити, бо так їх не виженеш. Бо вони там поховалися між домами, ставилися, як ці всі установки там стоять між домами і вони валять. Реально там рус, русські. А скільки там точно, говорять, що вже десь штаб є. Якесь там село, вже є штаб, іменно російський штаб на території України. І там вже сосредоточені великі, ну, війська. Тобто, якщо вони раніше там допомагали там оружием, там всякими машинами, то зараз вже групи ці воєнні. І вони вже просто працюють разом з ним. Ці русські не брали пленних. Говорять, що хлопці були такі, що здавалися, десь в бліндаж, вони там ховалися в бліндажах, а потім говорять, йшла зачистка. І кажуть, що ми здаємося, каже, кидають оружие, а вони просто беруть гранати і навіть кидають. Що Семенченко вчора говорив такі ввечері, таку він річ толкнув, реально толкову, реально це більш-менш відповідає. Дійсно, там крім е, таких військових е, бригад, там багато цих е, ну, утворень, таких як Дніпро, Азов, вони дійсно там в оточенні, і реально немає ніякого підкріплення. От він так толково сказав, що, що смисла немає там просто їм бути, і щоб їх там добивали. Вони говорять, що якесь підкріплення, підкріплення, ніякого підкріплення ще, наскільки я знаю, не було. Та що, то якби думали, що ну його нафіг, то вже давно всі втекли, але з таким відношенням то не знаю, що це буде далі. Там просто е, у нас ще, грубо говоря, йде один лагерь, ну там такий, що всі там машини бойові, так сказати. Якщо його проривають, то у нас тут самі зламки стоять, які ремонтують, і так вже дуже мало людей, та машин взагалі нема. Тобто, якщо там, не дай Бог, проривають ще й той, то, і, то в нас вже тут немає чим навіть відстрілювати. У нас теж настроєні такі, що під Київ зразу. Ще ще зброю, з автоматами під Київ. Бо спочатку якесь ніби було нормально, покращення якісь, якісь були дії, а це знов розслабились, знов переговори якісь. Ніхто вже не це не признає, хоч, хоча там вже реально Росія вовсю.